І давайте ще про людяність. Про людяність і оці людські, справжні, істинні якості. Знаєте таку фразу «не пальто прикрашає людину, а людина пальто». Душа. Душа прикрашає. Природа людини прикрашає будь-який одяг, прикрашає будь-яке коло людей, будь-який простір, будь-яку реальність, будь-яку подію. А саме людина, її основна глибинна суть прикрашає це життя. Розумієте? І істинна природа, істинне я людини. Якщо людина розкриває своє істинне я, то це настільки прекрасне явище, настільки колоритне, яскраве і живе, наповнене живою енергією. А жива енергія, повторюся, це є енергія абсолютної чистої любові, божественної любові. То будь-які нашарування, які є в людині, і вони є неістинними, це все знімається до тих пір, поки людина не стане оголеною, оголеною струною такою. І насправді кожна мета в цьому житті існує для того, щоб ми дійшли до самих себе. Розумієте? До істинного я, власного, до власної душі. І потрібно максимально зняти оці нашарування, які нам заважають бути справжніми, природніми, бути собою, розумієте? І насправді в цьому житті ми можемо пробувати експериментувати задля того, щоб дійти до самих себе, до істинних себе. І варто кожному з нас в житті дійти до того образу «я», в якому ми почуваємося максимально природніми, максимально розкутими, максимально собою, розумієте? І саме в цьому ми можемо підкреслювати власну істинність, власні такі прояви істинності завдяки тому ж одягу, так, завдяки Ну, все, що оточує нас, так? Все, що оточує нас. Ми можемо просто підкреслювати власну яскравість чимось додатково. Ось. Але якщо це у когось щось не істинно, воно відразу відчувається. А якщо підкреслена оця істинність, то вона транслює в світ, в соціум оцю творчість, творче самовираження. Творче самовираження. І воно є дуже таке смачне, я б сказала, тому що воно несе в собі дуже глибоку, дуже наповнену енергію любові. І не бійтеся проявляти любов. І в першу чергу любов до самих себе. Ось. І до світу. Якщо ви проявляєте до самих себе, світ також починає вас любити ще дужче і дужче, міцніше. Ось, тому будьте цією любов'ю, розправляйте крила і літайте просто. Літайте душевно, наповнюйтеся. Головне – бути собою реальними.